Управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції ГУНП в Сумській області днями виїжджало на виявлення безпілотного літального апарату, який приземлився в водоймі. Для цього працівникам вибухотехнічної служби довелося використовувати спеціальне обладнання для того, щоб на водоймах дістатися до підозрілого безпілотного літального апарату та привести його в безпечний стан і підірвати на тимчасово підривному майданчику.
Вогонь. Вибух.
Також вибухотехніки Національної поліції України виїжджали на Сумську область для виявлення підозрілих предметів та підозрілих безпілотних літальних апаратів, які несли на собі вибухівку, для того, щоб їх привести в безпечний стан або знешкодити. Даним часом ворог почав використовувати безпілотні літальні апарати з системою дистанційного мінування. Будьте обережні, якщо вам трапився на вигляд якийсь підозрілий предмет або якийсь предмет невідомого походження, не намагайтеся до нього підходити або щось з ним робити. Дзвоніть на лінію сто два та викликайте спеціалістів для того, щоб ми приїхали і ідентифікували даний вибухонебезпечний або підозрілий предмет для його подальшого знищення.